Близнюки, Терези, Водолії. Самі основні моменти, що на вас чекають на цьому тижні. В кінці, як завжди, буде карта для кожного знака окремо. Дочекайтеся. Дивимось самі основні моменти. За підписки, лайки, коментарі буду вдячна. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм. Все є в шапці профілі. Ого! Ого! Там-там-тарам! А тут вот прям про сім'ю, про сім... Ой, тут про трикутничок. Я вам хочу сказати відразу, в кого він є, все тайне становиться явним. Сейчас вам все розкажу. Сейчас вам все розкажу. Значить, дивіться, яка в мене ситуація тут получиться. Е, різке, от прям з понеділка, грубо говоря, начало неділі, якась неочікувана ситуація. От прям все з ног на голову е, перевернулося. Це може стосуватися будь-чого і будь-як вона може проігратись. Це не обов'язково, що це прям е, катастрофі, хоча катастрофі не, не ісключення, да? Це просто якась ситуація, яка повністю ваші плани розрушить. Ну от повністю, ви прям неочікувано для вас. Тобто для вас, можливо, якісь є плани, справи, які, ну от ви там знаєте, що там на сто, на, ну, на дев'яносто відсотків точно, а вийде якась така ситуація, що прям, ну от прям неочікувано для вас, і ви не зрозуміли, в смислі, а як це так? Далі, будьте обережні, сімейні пари, можуть бути якісь розлади, конфлікти, розбите серце. От прям, слухайте, йде карта сім'ї, розбитого серця, коханки і дружини офіційної. І на дні в мене йде карта влюбленої, тобто трикутничок, і тут от він, собственно говоря, пара. Значить, трикутники у кого? Хто сімейний, будьте уважні, на цьому, на цьому тижні є велика вирогідність того, що е, можуть стати е, яв'ю. Да? Тобто хтось дізнається про ваші стосунки на, на стороні. Хтось це ваша або дружина, або чоловік. От, е, можливо, від жінки вийде ця інформація, але ця інформація вийде нагору. От якимось чином, е, от, або хтось побачить вас, або ще щось, да? І буде нести загрозу для вашої сім'ї, для вашої стабільності і для того, що ви собі планували, що ви собі хотіли, да? Якісь от ці от побачення, можливо, от, ну, щось от така історія мені йде, розумієте? І також це пов'язано з фінансами, якісь фінансові, ну, фінанси, слухайте, на цьому тижні, якщо абстрагіруємося від цієї ситуації, з трикутничком дивимось. Значить, фінанси на цьому, на цьому тижні, можливість відкрити щось власне, розвивати якийсь власний бізнес, от прям власний, оце не стосується зовсім найманих працівників, це от саме про те, що щось своє, да? Це може бути через інтернет, це може бути якась кав'ярня маленька, але тим не менше це своє те, що ми розвиваємо. Да? І от те, куди ми вкладаємо гроші, ми бачимо в цьому перспективу і можливості. От на цьому тижні така історія можлива. Да. Також хочеться вам зауважити, що, знаєте, на хто піде на якесь там перше побачення, будьте обережні, там можуть вам просто, знаєте, лапши такої на уші повісити, люблю, сандалі куплю, знаєте, така історія. Но не завжди це буде відповідати дійсності. Також тут, знаєте, очікуваний ресурс на цьому тижні може бути від жінки прийти. Якась моложе вас подружка, можливо, якась така, знаєте, такі сплетні може принести в ваш дом. З приводу вашої роботи, того, що вас наповняє. Да? Це ж може бути і відносини кохання. От знаєте, от я би на цій неділі, на цьому тижні остерігалася оцих всяких історій. В кого немає там сім'ї, трикутників і так далі. Просто може бути якась така ситуація неприємна і так далі. Якісь конфлікти можуть бути з людьми, да? Вирішення питань цих, яке, знаєте, буде важко вирішити чомусь, тому що ця історія не буде до кінця висвітлена. От якось так мені ще хочеться сказати. Це у кого немає, не то щоб чоловіка, да, там пар, хлопця немає. От, ну, у кого такої ситуації немає. І так, тепер дивимося окремо для кожного знаку зодіака, але все одно фінанси на цьому тижні йдуть у вас. Значить, близнюки, Терези, Водолій. Близнюки, Терези, Водолії. Всі бачите конфлікт. Конфлікт на цьому тижні неізбіжен. От якась така історія. Значить, близнюки. З приводу, це, до речі, може бути і сімейне життя, да, якісь можуть бути скандали в сімейному, подру... між подружжям, чоловік, дружина. Також це може бути підписання якихось договорів, документів, так, знаєте, якісь домовленості, да? Це можуть бути і усні домовленості. Терезі, Терези якраз таки якась інформація до вас прийде, можливо, судячи з цієї карти, вона може бути не дуже приємна, яка виб'є у вас під ніг землю. Да? Також це може бути, знаєте, сказали, все, ми вас увольняємо, підписуйте документи. Якщо по-хорошому дивитися, то це документи, які ви чекали, або це інформація, яку ви чекали. Ну, це, скоріше, завжди як емейл, да? Хтось напише Такий довгоочікуваний, можливо, або те, чого ви хотіли почути, те, чого ви хотіли побачити. Якісь такі, знаєте, переписки і так далі. Письма щастя. І водолії. Водолії якісь плани можуть рухнути. От тут плани, прям, знаєте, плани, думки, якісь те, що ви вистраювали якусь піраміду собі для чогось, от ви собі щось планували. Може на цьому тижні не здійснитися, можуть бути, або, знаєте, як може відтягнутися ще на більший срок. Тому що це в нас карта довга така, да? Вот. І можете з кимось через інтернет посваритись, через телефон з кимось, по телефону, вірніше, посваритись. Це також така історія тут може бути. От така, такий цікавий тиждень для вас. На все добре, па-па.